Фармадол. Забудь про головний біль.
Канал 1+1 Україна. І ми повертаємось до тої історії, бо хочемо підбити підсумки. Пам'ятаєте, ось ці двоє молодиків, один за кермом другої автівки, 160 км на годину, інша блогерка поруч їхали. Значить, їх зупинила поліція, і вони почали чубитися з цією поліцією, причому так хамовито. Це все показали камери нагрудні на поліцейських. От. Ну і ми вирішили розібратися, як все було насправді, відтворити всі ці події, яка далі доля водія-порушника, чи дотрималися всіх вимог закону поліцейські, ну і що в різних випадках взагалі, давайте поговоримо про це так загалом більш, да, що робити громадянам і поліціянтам у цьому сенсі. От, для цього ми запросили першого заступника начальника департаменту патрульної поліції України Олексія Білошицького. Олексію, раді вас вітати.
Добрий вечір. Ой, доброго ранку, точніше.
Доброго ранку.
Доброго ранку, який вечір?
Доброго ранку.
Добрий вечір, нормально?
Добрий вечір, добрий вечір, Неля. Олексій, давайте про це трошки згодом обов'язково, це буде наша основна тема. Ми просто хочемо почати з Байдена, тому що вчора було все місто перекрито. Мем бачили, не знаю, в Твіттері просто ходить. Візитом Байдена до Києва нас намагаються відволікти від інциденту з БМВ, пишуть.
<laughs> Так,
Ну,
Ну, тому що історія
бачу, бачу, да.
бачили, та?
резонансна, так, і розголос дуже
Лайкнули?
Да.
великий.
Лайкнули, <laughs> смішно.
<laughs>
Так, ну а давайте тепер все-таки, як це було організовано з точки зору поліції, та, оце все, тому що місто геть було паралізовано.
Насправді, я би не сказав, що буквально от все місто, більше це стосувалося саме центру міста і там, де проводилися безпосередньо безпекові заходи.
Угу.
Однозначно можу підкреслити, що організація була дуже складна. Максимальні безпекові протоколи, максимальний рівень залученості всіх підрозділів, які і Національної поліції, і інших, і служби охорони, і служби безпеки, і інших підрозділів, і в тому числі зарубіжних підрозділів, які працювали по цьому візиту.
Угу.
Також можу зазначити, що час на підготовку був безпрецедентний, тобто ви дійсно от в попередньому сюжеті говорили про те, що іноді це готується півроку. Ви розумієте, що у нас не було півроку і навіть не було там досить тривалого часу.
Угу. Ви з американцями контактували якось?
Це було, а вже ж, і контакт, і довіра, і максимально от, комунікація була повна.
Угу. Угу.
І можу сказати, що отримали дуже схвальний фідбек, дуже схвальні відгуки про роботу наших і поліцейських, і інших служб, тому що дійсно було все організовано на найвищому рівні, і не треба забувати, що ми зараз знаходимося в воєнному стані, триває війна, і це дійсно безпрецедентний рівень безпеки за таких умов.
Угу. Слухайте, а якщо, ну, звичайно, якщо ви можете такі дані казати, от скільки всього поліцейських так було задіяно в цій підготовці?
Я не можу сказати точні цифри, тому що ми розраховуємо, що Джо Байден приїде до нас, можливо, скоро ще раз.
Угу.
Ага, зрозуміло.
Але це зрозуміло, що це велика кількість, дуже велика кількість поліцейських. Це ми говоримо про сотні і сотні поліцейських, які забезпечували і блокування, і супровід, і охорону, і забезпечення безпеки. Дуже багато.
Дякую вам за це, Олексію.
Спрацювали на відмінно.
Частину ви бачили, а велику частину навіть ніхто не бачив.
Ну і слава Богу, да.
Зрозуміло.
Да.
Дякую вам величезно за цю роботу. Давайте зараз до нашої теми перейдемо, до приводу розмови, власне. Ми намагалися розібратися у цьому інциденті з двох сторін, і зі сторони цієї блогерки і водія, горе водія, і поліцейські. Давайте подивимося, потім поговоримо.
Це відео з інстаграм-історії чоловіка-блогерки під псевдонімом Марі Майрей. На відео видно, що машина мчить на швидкості 160 км на годину. Та молоду пару це не зупиняє, аж поки вони не натрапляють на патрульних. А це вже відео з нагрудних камер правоохоронців.
Інтервал дистанції не дотрималися. Посвідчення водія, будь ласка.
На відео бачимо, що поліцейські спокійно просять пред'явити водійське посвідчення. Та у відповідь водій авто починає кричати. В хід іде нецензурна лайка.
Засіб. Водій, не виражайтесь нецензурною лексикою, будь ласка.
Далі суперечка стає гарячішою, і після чергової лайки з боку водія патрульний просить його вийти з машини. Пасажирка виходить слідом, і коли один із поліцейських відсторонює її від проїжджої частини, чоловік кидається на патрульного зі стусанами.
Зійдіть з дороги, будь ласка.
За декілька годин у своїх соцмережах блогерка викладає свою версію сутички. Зі сльозами на очах дівчина скаржиться, вартові порядку жорстоко побили чоловіка та її саму.
Я все сняла! Руку дай! Да он задыхается! Да он задыхается!
Ми вирішили зв'язатись з блогеркою, щоб з перших вуст дізнатися, чому стандартне прохання патрульних викликало таку агресивну реакцію. Марія, таке її справжнє ім'я, засновниця і власниця магазину одягу. Туди й вирушаємо.
А чому не вийшли на роботу? Не знаєте?
Ну, без пояснень, звичайно, ми не в курсі.
Та магазин виявився зачиненим, а двері у поріг облиті білою фарбою. Колеги Марії із сусіднього магазину нам повідомили, що її сьогодні тут не було.
А у вас немає їхніх контактів, тому що ми намагаємось зв'язатися з Марією, і вона нам в соцмережах не відповідає.
Колеги діляться контактами Марії, і ми одразу телефонуємо.
Добрий день, мене звати Анастасія, я журналістка «Сніданку з 1+1». Ми хотіли з вами поспілкуватися з приводу конфлікту, який стався між вашим чоловіком і патрульними поліції.
Да, я могу встретиться, только Я думаю, где-то через час-два, потому что сейчас я занята.
Доки чекаємо, коли Марія закінчить усі свої справи, опитуємо столичних водіїв, що вони думають про цей випадок. Сергій – водій із багаторічним досвідом. Розповідає, ситуації на дорогах трапляються різні, але сутичок із поліцейськими в чоловіка не було. А про реакцію сімейства блогерів на зупинку патрульними говорить так.
Це неправильно. Це, якщо він порушив, то це все по закону повинно бути.
Ще один досвідчений водій, також Сергій, про сутичку блогерів та поліції чув. Думку поділяє таку.
Це зараз хайп пішов, що там побили мажора, який спровокував сам. Моя точка зору така, що оця ситуація показує, що таких людей треба присікати, тобто таких мажорів там і різних неадекватних, які ганяють там.
Думки бувалих водіїв сходяться. Правил дорожнього руху дотримуватись потрібно завжди. Якщо ж порушуєте, платіть штраф. Тим часом повторно телефонуємо Марії. Посилаючись на стан здоров'я та особисті справи, зустріч переноситься на невизначений час.
Так.
Одужуйте, Марія, будь ласка.
<clears throat> Ну, а тепер покроково з Олексієм будемо розбирати взагалі і поведінку водія, і поліцейських. От ми з огляду на відео, яке вже потім з'явилося з нагрудних камер, підрахували, що ну, поліцейський разів з 10, мабуть.
А давай подивимось це відео, у нас є ця змога подивитись, так? Просто зараз шматочок відео цих нагрудних камер. Так? От, власне, ми бачимо все.
Так, от
Тут бачимо і перехрестя, бачимо, як все було, і от бачимо безпосередньо якість відео така собі, ну, ви розумієте, це нагрудні камери. Ми підрахували, детально подививши, що 10 разів поліцейський ввічливо просив показати документи до, власне, моменту, поки це зробив.
так.
Хоча це перше таке базове обов'язок. <clears throat> Обов'язок, я перепрошую. Чи, <clears throat> давайте так, Олексій, чи має право водій не надавати посвідчення водія на першу вимогу або взагалі не надавати?
І насправді вимога поліцейського пред'явити посвідчення водія водієві є законною, вона передбачена і в законі про дорожній рух, і в законі про національну поліцію. Тобто є навіть низка тих нормативних актів, які передбачають саме обов'язок водія пред'явити посвідчення водія.
Давайте одразу про санкції. Не пред'являю, що мені за це буде?
Тут потрібно розібрати. По-перше, є 126 стаття КУпАП, яка передбачає керування транспортним засобом водієм, який не пред'явив або не має при собі посвідчення водія.
Угу.
Це одне. Але є ще інша сторона медалі. Якщо ми бачимо по сюжету, то посвідчення водія у нього було в електронному вигляді, він міг його пред'явити, і він, в принципі, говорив, що в мене є, але я не буду.
Так, в дії.
Це вже кваліфікується і може кваліфікуватися як злісна непокора законному розпорядженню і вимозі правоохоронного органу.
Тобто, по ідеї, поліцейський міг просто його затримати за злісну непокору.
Тут є так. Тут є підстава затримання, але не тільки за злісну непокору, навіть за вчинення попереднього правопорушення. А ми ж бачимо, що зупинка транспортного засобу здійснювалася за правопорушення,
Угу.
Ну так,
Угу.
не просто так. А у випадку вчинення правопорушення також є підставою адміністративного затримання такої особи у визначених випадках, і в тому числі для встановлення особи, адже особа не пред'явила
першочергово.
Угу.
будь-яких документів, не тільки посвідчення водія.
Угу.
Тобто там підстав для затримання було дуже багато.
Ну, це ми тільки почали розбиратись.
Олексію, а можна я у вас запитаю, от як починаючий водій, скажімо так, коли поліцейські нас зупиняють, вони мають представитися або пред'явити якесь посвідчення і вже сказати, за що конкретно вони нас зупинили?
Так, ви бачите, що поліцейський пояснив причину зупинки і пояснив, чому зупинили, і далі
Так.
І представився.
перейшов до розгляду вже безпосередньо справи, так би мовити, і встановлення особи порушника.
Угу.
Так, це ми бачили якраз у відео.
Тобто,
Олексію, давайте далі. Наступне – це вихід з авто. Так? Поліцейський попросив водія вийти з авто.
так.
Має право водій не виходити з авто?
Насправді ми попередньо вже з вами проговорили питання, чому. Якби було пред'явлено посвідчення водія, встановлено особу, я думаю, що поліцейський не просив би вийти з авто, а тут я вже вбачаю, що поліцейські вже розраховували затримувати цього водія, тому що не
Угу.
Угу.
було встановлено особу, поліцейські не знали, що може бути в транспортному засобі. Я хочу наголосити, що у нас воєнний стан, є, давайте будемо відверті, численна кількість зброї, яка зараз, в принципі, вилучається кожного дня поліцейськими. І є порушення, є дуже нетактовна, груба поведінка водія. Ми все це бачили, можна сказати, неадекватна до тої обстановки,
Ну, тут був перехід на «ти», тут була ненормативна лексика
та ненормативна
О, до речі, це якось
використана.
лексика і...
законом регулюється, коли я звертаюся на ти і так по-хамськи до представника влади?
Оце цікаве питання. Зараз є законопроект, який і про захист честі і гідності, про представників правоохоронних органів, і про образу поліцейського. Вони всі зареєстровані, але, на жаль, ще поки що не розглядаються. Але це є і інша сторона медалі, так би мовити, моральна. Ми бачимо, що поліцейські щодня роблять свою роботу, і ми бачимо, що в даному випадку поліцейські ввічливо навіть у відповідь на хамство зверталися все одно ввічливо до цього
На «ви». Так, він звертався на «ви».
Олексій, випадки бувають різні, зараз не хочу там ложку дьогтю, да, але буває таке, що і поліцейські ведуть себе не дуже, да, всі люди, це, ну, так буває, да,
громадянина. Так, зрозуміло, що
Людський фактор є таке, так.
людські... Але давайте так, Коли поліцейські таким чином ведуть до громадянина невічливо, та що це, як це фіксується і як це потім, ймовірно, карається?
У нас є велика кількість службових розслідувань, які проводяться щодо поліцейських у випадку порушень.
Ні, це ваші службові розслідування, Олексію, чекайте. Я громадянин, я ж не знаю, що у вас там були службові розслідування, не були. Мені нахамили, мені зі мною поводяться дивним чином.
Так.
Як я це можу зафіксувати?
Зафіксувати можна в будь-якому, вперш за все, викликом на 102, тобто повідомленням на лінію 102 про неправомірні, на вашу думку, да, можна повідомити на 102 про неправомірні дії поліцейських.
Тобто я прям беру слухавку і телефоную. Олексій, приїжджають поліцейські і кажуть, мені вони нахамили. Та ні, ви що, та хто нахамив? Де подивіться, да він сам якийсь там.
Ні, насправді у поліцейських є бодікамери, які постійно знімають весь процес спілкування.
Ага.
Якщо поліцейський не увімкнув бодікамеру, це вже є порушенням і це вже є підставою для притягнення до дисциплінарної відповідальності.
Круто, це деталь важлива.
Тому
Угу.
розбір вже подальших всіх обставин цієї події буде відповідно до відео, яке є. Але тут можу зазначити, що не завжди всі скарги підтверджуються, іноді вони бувають і безпідставні, але бувають і...
Ні, ну зрозуміло, по-різному ж буває. Це... Ми про теорію зараз, та?
Бувають
Як можна.
Так.
безпідставні.
Давайте до випадку повернемось цього.
Так, дивіться, от зараз знову ж таки подивимося шматочок відео, там, де патрульні так витягали вже з машини саме водія безпосередньо.
Ну, так.
Ну, зрозуміло, що довелося прикласти фізичну силу, але оце вже кадри після того, як, скажімо так, один з поліцейських попросив дівчину відійти в сторону, і водій вже накинувся, почав кричати, що не чіпай її руками. Далі відбувалося те, що відбувалося, ви бачите, але ну і сама блогерка зазначає, що коли вона ввімкнула камеру і сказала, що вона почала знімати, ну, типу, от почалася агресія з боку поліцейських. Отут питання.
Ну, от дивіться, вона так написала у себе. Я вімкнула камеру, на що мене пхають, а чоловіка починають заламувати. Пізніше вони його кинули на узбіччя і почали душити. І коли я побачила, що чоловік втрачає свідомість, і він весь синій, я побігла до чоловіка, почала кричати, просити зупинитися. На що не було реакції, коли я їх почала чіпати по плечу, на мене накинулися, викрутили руки, дали по голові, кинули на підлогу і викинули мій телефон подалі. Кінець цитати. Це дружини, власне, блогерши.
Так. І тут одразу хочу повернутися до початку. Поліцейські, як ви бачите по відео, не витягували з машини. Все ж таки водій вийшов потім на прохання поліцейського.
Ну, поліцейський засунув руку, відкрив двері, так.
Вийшов з машини і вже хотів пред'явити посвідчення водія, навіть пред'явив, і поліцейські вже почали записувати.
Угу.
І в цьому моменті виходить пасажирка і
Так.
Покрутіть відео покажіть нам ще.
починає цю, на мою думку, подальше провокування конфлікту.
До речі, от знаєте, так, можна назвати це провокуванням, але як громадянка, чи має право вона також вести відеофіксацію?
І тут є один аспект.
Тут треба звернутися до закону про дорожній рух, і пасажирка взагалі без розпорядження поліцейського не мала права виходити з транспортного засобу.
Пасажирка не мала.
Так, це обов'язок пасажира. Читаємо закон про дорожній рух, там це передбачено. На вимогу поліцейського вийти, але залишатися в автомобілі до розпорядження поліцейського. Насправді, от те, що...
Тоді, можливо, не було б провокації конфлікту, так?
А вже ж. І не потрібно забувати, що я наголошую на тому, я зараз не хочу цим спекулювати, але це питання безпеки. Ви бачите, на яку дистанцію підійшла пасажирка, ви бачите, що підійшла ззаду до поліцейських, які спілкувалися.
Угу.
Це однозначно потрібно встановити дистанцію. І окрім того, людині, якій не потрібно було перебувати в тому місці на дорозі, поліцейські обмежили, зійдіть з дороги. Ми бачимо, що тильною стороною руки це відбувалося. І в цей момент відбувається акт неспровокованої агресії такої і фізичної, застосування фізичної сили щодо поліцейського.
Угу.
Це взагалі є, ви бачите, що ну, незрозуміло, чому
Ну, Олексій, тут, в принципі, да, ми розгорнули ситуацію по повному, ми, в принципі, зрозуміли і ту, і ту сторону. Да. А давайте тепер загалом. Ви кілька разів згадали комендантський час і військовий час, та? І хочеться просто інші історії позгадувати, щоб люди розуміли, як вони себе в військовий час можуть вести. Тому що у мене теж особисто були питання до того, які там питання, коли мене зупинили перевірити документи, наприклад, да, і обшукали просто. Да? Чи мають вони підстави, до речі, військовий час просто так це робити? До речі, чи мають поліцейські?
потрібно розділити обшук і поверхневий огляд, наприклад. Да? Якщо є обшук, це вже санкціонована дія.
Ну, мене сумку дивилися, у мене дивилися там кишені, все детально.
Да? Поліцейські можуть запропонувати вам показати вміст кишень для того, щоб провести поверхневий огляд.
Ага. Так.
Що стосується воєнного стану, то дійсно поліцейські мають право вимагати особи пред'явити посвідчення для того, щоб встановити особу.
Угу.
Наразі кожен має пересуватись, виходити на вулицю і пам'ятати, що потрібно мати при собі посвідчення особи, і не обов'язково там водійське посвідчення.
Тобто я можу відмовитись, коли мені пропонують, покажіть наявність своєї сумки або кишені, я можу сказати, ні, не хочу.
Так, але це може бути, якщо є підстави вважати, що особа могла вчинити правопорушення,
Зрозуміло. Ага.
Правопорушення.
то це може бути підставою для затримання.
А якщо немає підстав, то ми прощаємось, навіть у військовий час.
Якщо немає підстав, але в даному випадку не зрозуміло, для чого це тоді робиться. Якщо
Ну, от так, зрозуміло.
Олексію, зараз, щоб вже закрити тему з цим конкретно випадком, от на вашу думку, з огляду, да, на все, що ви бачили, Конкретно в поліцейських ви, як керівник, не бачили якихось порушень, ніде вони не помилилися, можливо, чи ну от саме у вас є якісь питання до ваших підлеглих чи ні?
Перш за все, я хочу сказати, що дана ситуація для нас є рядовою.
Угу.
І ми в жодному разі не збиралися викладати її публічно і якимось чином висвітлювати. Вся наша комунікація в даному випадку є відповіддю на ту комунікацію, яка була на намагання споплюжити роботу поліцейських.
Угу. Ну, тут питання.
Почули вашу думку, Олексію, почули вашу думку. Є хвилинка ще, Люд, я редактора питаю. Дякую. Просто щоб людям зрозуміти, як їм поводитись, що вони мають право, не мають права під час комендантської години. Значить, історія життя. 30-річний чоловік з Дніпровському районі Києва, 23:05. Його затримали за порушення комендантської години, зупинила патрульна поліція. Попросили проїхати за машиною патрульних до відділку. Там провели обшук авто, перевірили документи, зробили фото водія, взяли відбитки пальців, відпустили додому. Тепер просто загальне питання, виходячи з цього. Які права патрульної поліції під час комендантської години?
Щодо цієї конкретної ситуації я не можу сказати, тому що абстрактно питаються про конкретне. Можливо, особа була в базі даних як в розшуку, можливо, правопорушник,
Угу.
Ні, чекайте, комендантська година, це важливо.
можливо, ще комендантська година, якщо це 23:05, то це вже порушення комендантської години, це є підстава для перевірки особи,
Так, абсолютно.
Патрульні мають на це офіційне право, так?
а вже ж перевірки особи і в
Угу.
Угу.
тому числі у районному відділку для того, щоб встановити всі дані, всі обставини.
У відділку.
Не потрібно забувати, що ми щодня виявляємо осіб, які є колаборантами, які працюють на
Абсолютно.
ДРГ і так далі.
ворога, ДРГ і все інше.
Олексій, затримувати мають право?
А вже ж, якщо в тому числі, якщо є злісна непокора законному розпорядженню, а як
Зрозуміло.
То мають, так?
правило, під час комендантської години починають ну, часто не виконувати законні вимоги розпоряджень, не пред'являти документи і різні інші дії вчиняти, то, як правило, це саме веде.
Ага.
Якщо ж поліцейські виявляють от порушника комендантської години, який все пред'являє, надає і все інше, дійсно поліцейські можуть і поставитися, скажімо так, з розумінням до цієї ситуації.
Угу. І просто відпустити, так?
І таких історій є також дуже багато.
Люди, це комендантська година.
Дякуємо, Олексію.
Ми продовжимо, да, з вами розмову про конкретні такі випадки навколо воєнного часу, да? Але з цією історією розібралися, надто гучна вона була. Спасибі вам, що розставили крапки над «і». Олексій Білошицький, а сніданок триває.
Дякуємо.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.